Соцмережі формують стереотипи в нашому суспільстві.
Я недостатньо хороша, і моє життя недостатньо хороше.
Угу. У нас був там конкурс краси, і від кожного загону обрали дівчинку найгарнішу. На жаль, мене не вибрали. Це мотивує мене. Соцмережі, вони корисні. Порівнювати себе краще з самим собою в минулому. Бог кожну людину бачить через призму унікальності.
Дівчина має бути ідеальною, з ідеальними параметрами дев'яносто, шістдесят, дев'яносто.
Угу. Да. Зовнішність.
Я завжди виглядала таким <laughs> да, дитятком, яке бігало просто <laughs> як такий хвостик.
Угу. Дитятком. Це знову такий стереотип, який нав'язує суспільство, і це не може бути ні в одному, ні в іншому випадку якби істиною.
Всім привіт! Я Катя і це моя мама Віка.
Привіт!
І сьогодні ми поговоримо про те, як порівняння впливають на нашу самооцінку в епоху соціальних мереж і що про це говорить Бог. Що ж таке порівняння, мама?
Порівняння, перш за все, це спосіб оцінювання себе. Коли ти бачиш людей, коли ти бачиш їхню зовнішність, досягнення, і потім оцінюєш себе на їх фоні. І порівняння зазвичай, звісно, це руйнівна штука, але порівняння буває корисним. Соцмережі формують стереотипи в нашому суспільстві, і це образи успішності, ідеальної зовнішності тощо.
Я дуже часто бачу в соціальних мережах, як дівчата, наприклад, там підлітки або молодь виставляють своє ідеальне життя, як вони прокидаються дуже гарними, як вони йдуть снідати, такі всі здорові, пепешні сніданки, і проводять свій день так ідеально за планом. І я дуже часто відчуваю, що, значить, я недостатньо хороша і моє життя недостатньо хороше.
Угу.
А я знаю, що в твоїй юності не було соціальних мереж, і мені цікаво, чи ця проблема була все одно актуальною для тебе.
Так, дійсно, в часи моєї молодості не було інтернету, точніше, інтернет був, але не було ще так розвинуті соціальні мережі. І так, ми не бачили, як люди виставляють, да, зараз своє особисте життя, ми цього всього не бачили, але все одно ми порівнювали. Я дивилася на своїх підлітків, які поряд зі мною були там однокласники, ем, у дворі діти, і розуміла, що моя зовнішність, мій одяг не такий гарний. І я навіть пам'ятаю, що була така історія в мене в таборі.
У нас був там конкурс краси, і від кожного загону обирали дівчинку найгарнішу, найкрасивішу. Е, І коли е, загін вибирав претенденток, на жаль, мене не вибрали. І це було так сумно. Я дивилася на зовнішність цих претенденток і оцінювала себе, розуміла, що я, на жаль, не маю тої зовнішності. І це насправді це було не дуже гарно для моєї оцінки, самооцінки.
Ну так, я думаю, що зараз навіть не треба виходити на вулицю, щоб побачити якісь гарних дівчат, що тобі достатньо відкрити телефон і просто побачити, як люди виставляють свої досягнення, успіхи, своє особисте життя.
Угу, угу.
І ти все одно соцмережі створюють простір, у якому здається, що ти недостатньо хороший і ти гірший за інших.
Угу. Так, я м, з цим погоджуюсь, але іноді, коли я бачу в соцмережах, ем, коли люди виставляють свої досягнення, коли вони показують, як вони навчаються, е, це м, мотивує мене е, десь самій щось робити, да, чогось е, самій навчатися, досягати. І я би в цьому плані сказала, що соцмережі, вони корисні.
Ну, можливо, але це також може працювати і в іншу сторону, тому що в моєму житті, наприклад, коли я бачила досягнення своїх друзів у навчанні, наприклад, коли я здавала екзамен, щоб вступити в універ, і я розуміла, що я зробила все можливе, щоб здати його добре, але так не склалось, і я бачила, що у інших результати кращі, і мені здавалося, що означає, що я недостатньо зробила, хоча по факту я зробила все, що могла.
Угу. Ну так. Угу. Ну так, я погоджуюсь, і, мабуть, тут треба м, все ж таки розуміти, що порівню- порівнювати себе а, краще з самим собою в минулому. Да, тобто робити е, якісь плани, е, робити е, якісь цілі ставити і дивитися через рік, чого ти досягнув. Тобто це може бути класною практикою, да, е, коли ти в чомусь е, змінюєшся і стаєш кращим.
Ще хочу додати таку історію, що коли я була в підлітковому віці, там років п'ятнадцять мені було, то я мала багато гарних, красивих подружок, за якими вже встигали бігати хлопці і до яких проявляли якусь увагу хлопці, але я була завжди дуже обділена цією увагою і скоріш зі мною спілкувалася як просто з другом або навіть просто через жалість, бо з ким спілкуються, а зі мною ні.
Мгм. Мгм.
І я завжди відчувала, що я якась не така, і я порівнювала себе, порівнювала свою зовнішність, і мені було незрозуміло, що зі мною не так. Також вже трошки старше, коли я була шістнадцять років, у мене є подруга, яка дуже рано почала працювати, і в неї дійсно це виходило, і у неї, я вважаю, що було до цього, був талант, і, да, да, і тому вона почала працювати, і вона там могла заробляти на свій телефон, вона могла піти зі мною гуляти і заплатити зі своїх коштів, а я ні, а я <laughs> дуже довго ще користувалась грошами батьків.
Так. Мгм. І хист. Мгм. А ти ні. <chuckles>
От. І тому мені завжди це так ображало, тому що я теж хотіла працювати, але, але я поки не розуміла, в якій сфері я можу працювати, і не мала достатньо знань, і розуміла, що поки піти туди, де я просто можу працювати зараз, це не дуже влучний вибір, тому я просто вважала, що, можливо, я недостатньо розумна, або, можливо, я трошки відстала, тому що я не маю зараз же е, розуміння щодо того, чим мені займатися по життю.
Мгм. Мгм. Мгм.
Чи можеш ти сказати, що з віком ця проблема зовсім зникає, або навпаки, вона якось стає ще більшою, чи, можливо, ти можеш це контролювати вже з віком?
Мгм. Мгм. Ну так, порівняння, мені здається, як, е, м, частина твого життя, особливо жіночого життя, воно не зникає з віком, звісно, але ти вже знаєш, як з цим боротися. І, м, наприклад, можу сказати, що, м, гарний одяг, який мене турбував в підлітковому віці, да, е, коли я стала старше, м, мені здається, я перестала про це переживати взагалі. Тобто, м, я розумію, що це не так важливо, м, навіть для дівчинки, для жінки. Да? Я розумію, що, м, мене більш цікавлять інші речі, чим зовнішній вигляд жінки. Але в деяких речах, звісно, ти залишаєшся, якби і є проблеми, що ти порівнюєш своє життя, е, свої якісь сфери життя, досягнення. Да? Так, ти, ти переживаєш за це, але ти знаєш, як це, з цим вже впоратися. Ти розумієш, а, що ж все ж таки в житті треба вибирати, е, чим треба керуватися, щоб не порівнювати і щоб це порівняння, порівняння не вело до заздростів і різних гріхів.
Тобто ми можемо сказати, що загалом порівняння себе з іншими – це пастка, у яку трапляються як і, потрапляють як і молоді дівчата, так і більш дорослі дівчата.
Так, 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 і дорослі, так, так, я думаю, так. Але м, я хочу все ж таки наголосити, що ми віримо в те, що Бог кожну людину, м, бачить через призму унікальності. І про це говорить Слово Боже, і, м, цікаве місце є, коли, е, Давид в псалмах, е, каже до Бога, е, це Псалом сто тридцять дев'ять, чотирнадцятий вірш. «Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це». Тобто Господь, м, Він створив людину унікальною, Слово Боже про це каже. І все ж таки, незважаючи на все це, ми знаємо, да, що світ, він все одно диктує, да, різні стереотипи. М, Це, це безліч стереотипів. Щось є в тебе, який стереотип для тебе став фатальним?
Е, ну так, я знаю, е, що багато дівчат, і так само я е, дуже часто стикалась з проблемою, що є стереотип про те, що дівчина має бути ідеальною, з ідеальними параметрами дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, да, зовнішньо довгі ноги, е, струнка має бути, з модельним зростом.
Угу. Да, зовнішність, так.
І до мене це дуже дотикалось, бо я не мала високого зросту і завжди зі своїми дівчатами, які виглядають, по-перше, що доросліші і стрункіші, я завжди виглядала таким <laughs> да, дитятком, яке бігало просто як такий хвостик.
Угу. Дитятком.
От. Але я знаю, що говорить Слово Боже про це, і хочу прочитати з першого Самуїлова шістнадцять сім. Бо Бог бачить не те, що бачить людина, чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Тобто для Бога людина цінна не своїм лицем, хоча я вірю, я знаю, що для Бога нема некрасивої людини, Бог бачить усіх дуже гарними і унікальними, але Господь дивиться на серце, на, на твої, твої мотиви вчинків, на те, як ти ставишся до рідних або також не до дуже рідних, не до дуже приємних людей, на те, на твої цінності і на твоє серце загалом.
Да. Угу. Угу. На серце, так. Угу. Угу.
А щодо тебе, чи знаєш ти якісь стереотипи, можливо, які більш дотичні до твого віку або до твоїх проблем?
А, так, е, цікаво, що серед вже майже дорослих, да, жінок, е, коли жінки виходять заміж, у них також є стереотипи, це, мені здається, диктує суспільство, е, що так можна поділити, да, деякий, деяка часть суспільства вважає, що жінка повинна бути, е, повинна працювати, е, повинна будувати кар'єру, незважаючи, чи є в неї родина, чи ні. І також інша частина суспільства, яка навпаки вважає, що жінка повинна бути тільки господар, господаркою, домогосподаркою, так? Тобто тільки сидіти вдома. І мені здається, що це знову такий стереотип, який нав'язує суспільство, і це не може бути ні в одному, ні в іншому випадку якби істиною. Тому що все ж таки ми також читаємо в Слові Божому, в Римлянам дванадцятий розділ, що Бог створив кожну людину з унікальними дарами і талантами. І ми можемо зробити з цього висновок, що кожна жінка, вона має унікальні якісь свої здібності, тобто вона може бути, якщо вона поговорить зі своїм чоловіком і вони дійдуть до цього, вона може бути домогосподаркою, чому ні? Але і навпаки, якщо вона знає, що Бог в її житті каже їй, йди, займайся якоюсь справою, да, і це прославить його, то це теж може бути, правда? Е, тому я вважаю, що це теж стереотипи, які нав'язані нам нашим суспільством.
А чи думаєш ти, що, наприклад, на вибір твоєї професії або на вибір твоєї, твого виду діяльності вплинули якісь стереотипи, або, можливо, навіть цей стереотип?
Угу. Ну так, я думаю, що коли я Деякий час назад, коли я вийшла заміж, дійсно навколо всі родини, у всіх родинах жінки працювали. І це навіть не обговорювалось, ми якби з чоловіком, ну, не мали такої мудрості на той момент, щоб прийняти якісь інші, да, скажімо так, примкнути до якоїсь іншої частини суспільства. І тому так, я не чекаясь даже закінчення декрета, я виходила, працювала що за першою дитиною, що за другою за тобою, так. І мені здається, ну, зараз я би сказала, що я би вже так би не поступила. Я би досиділа все ж таки до кінця декрету, бо цей час теж потрібен, також потрібен моїм діткам, його також треба, все ж таки, він, він не дарма <laughs> задуманий, да? Там три роки або шість, хто може, да? Якщо на роботі дозволяється. Тому так, я думаю, що треба всі ці речі обговорювати особисто кожній родині. Божий задум для кожної людини, можемо зробити висновок, да, з цього всього, що це прийняття себе. Тому що да, Бог створив нас унікальними і е, класно, коли ми це розуміємо. І коли ми розуміємо цю унікальність, да, то ми розуміємо і е, його план в своєму житті. І важливо бачити себе тоді очима Бога, да, а не очима цього світу, да, стереотипами або соцмережами цього світу. Да.
Якщо ти постійно живеш за стандартами цього світу і міряєш себе по ним, то тоді, можливо, ти не розумієш покликання Бога в своєму житті.
Угу. Так, і якщо це покликання Бога е, тобі ще не відкрилося, ми радимо тобі е, більше приділяти увагу Слову Божому в своєму житті, більше е, шукати спільності з тими людьми, хто може тебе підбадьорити, хто може тобі допомогти в цьому, е, навчити шукати волю Божу, читати Слово.
Також, якщо ти відчуваєш, що твій контент веде тебе до заздрості, до незадоволення тим, що ти маєш, то важливо його навчитись фільтрувати.
І якщо ти бачиш поряд людину, у якій дійсно є проблеми, да, з цим порівнюванням, і ти бачиш, що це порівнювання, воно, воно руйнує її, вона не має миру, спокою, то ми радили би підбадьорювати таку людину, знайти якісь сильні сторони, показати їй, да, яка вона особлива, яка вона унікальна. Може подарити щось, може запросити на каву, просто потоваришувати з нею.
Також важливо оточувати себе людьми, які будуть кожен раз повертати твою увагу, фокусувати тебе на тому, хто дійсно має бути прикладом в нашому житті.
Угу. Так. Тому що наш єдиний справжній приклад – це Ісус Христос.
Сподіваємось, наша розмова і наше відео було корисне для вас, тому слідкуйте за нашими оновленнями на каналі.
Так.
І бувай!
Пока!